Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про страховий стаж, який необхідний для призначення пенсії і чому в яких випадках вам ваші періоди вашої ж трудової діяльності можуть бути не зараховані при призначенні пенсії. Це в тому випадку, якщо роботодавець не сплатив або сплатив не в повному розмірі страховий внесок. Я про це дуже часто вам розповідала, що для того, щоб вам був зарахований в дві тисячі двадцять третьому році стаж, розмір страхового внеску має становити двадцять два відсотки від розміру мінімальної заробітної плати. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року розмір мінімальної заробітної плати у нас становить сім тисяч сто гривень, відповідно від цієї суми двадцять два відсотки – це мінімальний страховий внесок, який маєте ви сплачувати або за вас роботодавець, щоб вам був повністю зарахований місяць вашого стажу. Також вам стаж може а, бути не зарахований а, там, з технічних причин, відбувся якийсь збій, чи страховий внесок, наприклад, помилково сплатили на інший розрахунковий рахунок. Таке теж буває. Або, наприклад, якщо ваше підприємство, установа чи організація, де ви на даний момент працюєте, має борги зі сплати страхових внесків. Тобто, простими словами, роботодавець за вас взагалі нічого не оплачує. Тобто ніяких страхових внесків щомісячно він не сплачує. Тому я раджу завжди перевіряти роботодавця і, відповідно, якщо фізична особа-підприємець, завжди сплачувати єдиний соціальний внесок. Також ще один момент, що ваш роботодавець може бути банкрутом і борги підприємства списали. В такому випадку, щоб ви знали на майбутнє, стаж працівникам теж не зараховується. Тому є, бачите, періоди вашої трудової діяльності, коли дійсно може так бути, що страховий стаж з цих причин, які передбачені чинним законодавством України, про які ми тільки що з вами говорили, може вам бути просто не зарахований. Але пам'ятайте, що завжди в будь-якій спірній ситуації з органами Пенсійного фонду України ви маєте право звернутися до суду і в судовому порядку, проаналізувавши судову практику з того чи іншого питання, бо кожне питання є індивідуальним у кожної людини, можна вже з точністю сказати, наскільки ваше звернення до суду може бути успішним. Всі періоди вашої трудової діяльності, які у вас зазначені та записані у вашій трудовій книжці до першого січня дві тисячі четвертого року, вони вам в обов'язковому порядку зараховуються, якщо, відповідно, там немає ніяких претензій органів Пенсійного фонду України до самих записів. Як підтвердити стаж, уточнюючими довідками, я теж вам розповідала. Нагадую, що після першого січня дві тисячі четвертого року стаж рахується за е, простим правилом. Є сплата страхових внесків, є стаж. Немає сплати страхових внесків, тому немає стажу. Обов'язково контролюйте це питання, адже вимоги до стажу стають жорсткішими.
І вже в наступному році для того, щоб вийти на пенсію, вам необхідно мати стажу тридцять один рік. Також хочу в даному відео дати ще відповідь на наступне запитання. Ви дуже часто мене запитуєте, в яких випадках і коли ви можете звернутися по соціальну допомогу. По соціальну допомогу, якщо ви не маєте необхідного страхового стажу для призначення пенсії, ви можете звернутися при досягненні шістдесятип'ятирічного віку.